Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі! Коли дивитись на наше життя, ми постійно прикладаємо зусилля і старання, щоб щось здобувати, осягати. Вчора щось осягнули, сьогодні щось осягаємо, здобуваємо, завтра щось осягнемо. Це постійне життя, ми над чимось працюємо, над кимось працюємо. Кудись ми вживаємо свій час. Але моє переконання глибоке і мій особистий досвід, що ми надто мало прикладаємо зусиль щодо себе. Ми хочемо перемінити інших людей. Ну і що, дуже вдалося нам перемінити жінку, чи чоловіка, чи дітей. Погляньмо, той самий тато, та сама мама мають троє дітей, одинаково виховують, але якісь інші діти виховують. Значить, не все залежить від батьків. Значить, як би ми не прикладали зусилля, старання, але ми стикаємося з тим, що кожна людина має свобідну волю. Ми насильно нікого не можемо змінити. Навіть в світському розумінні одне з найбільших покарань – це позбавити людину свобідної волі. І це є найбільше, що людині Бог дав, це є свобода. Але ми ж, все-таки, дивлячись на наше життя, тратимо неймовірні зусилля, старання, труди, працю, енергію, час, сили, щоби когось змінити. І практично дуже малий результат. Кого ми можемо змінити? Самі себе. І тут є проблема. Що якщо подивитись на протягом дня, ми дуже багато зусиль вкладаємо в когось чи в щось, то ми дуже мало зусиль вкладаємо в себе. Ми дуже мало пізнаємо себе, ми мало пізнаємо, які ми маємо плюси чи мінуси, які таланти чи які слабості. Ми не знаємо себе, ми не розуміємо себе, ми не свідомі того, що нам Бог дав. І той феномен, який ми називаємо в церкві святих, було, що вони, коли працювали, змінювали себе, вони ставали здатними змінити інших. Коли вони ставали спеціалістами по собі, вони були здатними стати спеціалістами по інших, але не інакше. Ми не можемо комусь допомогти, коли ми самі собі допомогли. Ми не можемо когось змінити, коли ми самі себе не змінили. Ми не можемо комусь щось порадити, коли ми самі собі ради не даємо. Тому отці завжди були в тому однозновні. Змінися сам, і навколо тебе тисячі зміняться. Змінися сам, і навколо тебе світ зміниться. Тож пробуємо, прикладаємо ці зусилля, щоб змінювати себе, пізнавати себе, розуміти себе. І тоді найбільше допоможемо для наших ближніх, для церкви і для Бога, працюючи над собою.